Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на дві нічні маски від MakeUp, а саме чорну Classic та розову. Чорною користується моя дружина вже близько року чи півтора. І ось нарешті мені придбали ще одну. Різниця між ними в матеріалі. Це, як на мене, така більш трошки, можливо, така шорстка. В ній є оця річ з тканини, такого нагромадження, яке знаходиться отут ніс, а це виходить під очима. І в результаті ще менше світла потрапляє вночі, навіть коли очі відкриті. Так? Також тут є певний замочок, який дозволяє регулювати тиск на голову, скажімо так. Ця маска, як на мене, чуть легша. Мені здається, чуть ніжніша, але тут немає регулювання тиску на голову, скажімо так, і деякі люди жаліються, що їм тисне. Щодо мене, то я звик за 3 дні. Так, я його відчував, але зараз мені абсолютно комфортно. Ось, в цілому я хотів би сказати за призначення масок і навіщо вони, і який вплив вони дали мені. Отже, під час сну, трошки матчастини, виробляється мелатонін. Але, скажімо так, для цієї реакції необхідна темнота. А оскільки багато хто з нас живе в містах і в них вночі світять ліхтарі, то світло в кімнаті воно присутнє. І таким чином мелатонін виробляється гірше, і людина стає зранку тяжче і невиспаною. І насправді ця маска справді вирішує цю проблему. До речі, дана маска коштує 120 гривень станом на зараз, а ця чорна Classic 100 гривень. А отже, за 100 гривень ви можете покращити свій сон. І саме головне, що це справді працює. Звикання до маски відбувається за 3 неповних ночі. Тобто перша ніч вам здається, що, можливо, вона не така зручна, що вона там заважає якимось чином. Але насправді 3 ночі і на третю, насправді, ви вже спите в повному комфорті. При цьому я вам гарантую, що на другу ніч ви вже проснетесь повні сили і енергії і Зрозумієте, що це саме та річ, яку вам не вистачало весь цей час. Тому що я раніше, наприклад, просинався зранку і думав, що це сон схожий на сон там в поїзді чи в авто, поверхневий сон. Ні не було відпочинку і, скажімо так, глибини. І саме ця річ дозволяє вам вставати зранку свіжим, скажімо так, переродженим. І це не жарт. Моя жінка спить в цій масці вже, як сказав, 1,5 року, можливо, більше. Я весь цей час не розумів суть. І тільки раз випадково попросив її, що я буду в ній спати, і я зрозумів, <laughs> скажімо так, все. Тому я рекомендую. І ще раз, це ваші найкращі вкладення 100 гривень, які ви можете зробити для свого відпочинку. До речі, коли ви її купите, подяку напишіть в коментарях.